Вітаю, мене звати Наталя STAREPRAVO, і це перше відео на моєму відеоблозі. Відразу перепрошую за шум, який ви чуєте. Я зараз перебуваю в специфічному місці, де вдень творять новини, які ви потім бачите на телеекранах, в Ютубі, читаєте на онлайн-виданнях, а ввечері тут люди збираються за келихом пива, щоб порадіти. А ось сьогодні особливо є нагода щастю, потішитись. восьме жовтня, палає Кримський міст. Всі зараз в інтернеті говорять про Кримський міст, ніхто не оминає цієї теми та чому він так важливий, чому здавалось радіти, що палає. Зараз ми поговоримо, чому це важливо для України. Кримський міст – це сполучення Росії та тимчасово анексованого Криму, це та логістика, через яку перевозили вантажівки, фури зі зброєю, з небезпечною вибухівкою та речовинами. Тому навіть з перших днів повномасштабної війни підіймалось питання, що цей міст зі сторони України, щонайменше, потрібно було знищити, тобто розірвати цю логістику між Україною та Росією. Що ми бачимо? восьме жовтня ранок було чути два вибухи, як потім і зафіксували відеокамери. Це, це був вибух на самому ж мосту, вибухнула одна з вантажівок, яка і перевозила небезпечні вибухівки. Що цікаво, насправді Росія, російська влада, вона розглядала ці всі питання щодо перевезення небезпечної зброї, небезпечної вибухівки і техніки через цей міст. Тобто вона заборонила будь-яким автівкам просто так переїжджати через Кримський міст. Працював специфічний такий спеціальний рентген, який пропускав лише окремі вантажівки, які проходили ретельну перевірку. Тому питання, як ця вантажівка могла опинитися на самому ж мосту і підірватися. Перше питання, або це хтось а, з так званих своїх чужих посприяв тому, щоб ця вантажівка опинилась в той час, коли саме проїжджав поїзд з цистернами пального, ем, або ж це необачність ж самих росіян, які допустили, які погано перевіряли вантажівку е, з небезпечною вибухівкою. І що трапився? Трапився бух. В Україні радіють, в Криму панікують, Росія палає. Сподіваємося, скоро палатиме Кремль.
Ем, багато хто вважає, що це саме справа рук України, адже неодноразово ми говорили про цей Кримський міст, ми потім бачили з офіційних сторінок представників ер ен бе о, це і Данілов, і ес бе у та інші, які в Твіттері, в соцмережах публікували, що палає міст, та ж цікаво, хто ж це зробив. Друзі, швидше за все, що це справа рук не України, адже з тих відеозаписів, які зафіксували вибух на мосту, не бачимо сліду від ракети, від повітряної сили, від ракетного удару. Україна на сьогодні ще не має такої зброї, щоб потрапити в цей, щоб могла би потрапити в Кримський міст. Тому найлогічніший варіант, що це саме вибухнула вантажівка, яка перенаправлялася через міст. Хто ж це зробив, напевно, це наразі не так важливо, це трошки посувається на інший план, ми бачимо результат, який для нас важливий. Міст зруйнований, я поясню, наскільки. Експерти оцінюють, що міст повністю заблокований, залізничне сполучення, наземне сполучення взагалі не зможе курсувати, ця мережа пошкоджена. Щодня через цей міст перенаправлялось близько десяти тисяч автівок і сорок поїздів, щонайменше. І тепер це заморозиться на місяці, якщо не на роки. Адже для Росії особливо зараз вибух на Кримському мосту не на руку. Ця подія сталася дуже невчасно для Росії. Зараз такий період, що в Керченській протоці наступає час штормів, тобто зараз цей час несприятливий для відновлення, для відновлення роботи мосту, щоб його відновити, відбудувати, та взагалі навіть і не говориться про те, щоб розчистити ці уламки, ці пошкодження, які довкола мосту. Тобто це все заблоковано, це все заморожено на місяці, як щонайменше до березня. Тобто зараз цей час, який Україна може використати на свою руку і працювати. Вся надія на наших українських захисників, вся надія на тебе, на мене, на кожного з нас, який може це використати заради нашої спільної перемоги. Звісно, як не дивно, вже пропагандисти про це ще прямо не говорять, що це справа рук України. Але і, відповідно, вони вже відкрили якесь кримінальне провадження без посилання на будь-яку статтю, що вони будуть з цим робити, невідомо.
Однак все одно, все одно про причетність України говорять російські ставленики у Криму, наприклад, так званий речник Держради Криму Володимир Константинов, який звинуватив в інциденті українських вандалів, ох, та ти що, які змогли дотягнутися своїми закривавленими руками до Кримського мосту. Отож, Владімір, а не Володимир, а, невідомо, хто це зробив, чи ви власними руками це зробили, чи українці, але ви горите і, і так вам треба. Окрім цих погроз, існують погрози і шантажі а, від Росії в сторону України, щоб надали негайні відповіді, а, що, що вони не вірять власним очам, що це відбулося, що це все українські нас-, нацисти дісталися, бачите, які вони погані, і вони цю війну заварили. Ох. Ми вже звикли до цієї риторики, російська пропаганда по-іншому не працює, не діє. Ем, друзі, будьмо холодні до цього, не, не включаємо, не вмикаємо наші почуття, наші емоції до цього. Треба зрозуміти, що ця російська пропагандистська машина, вона працює завжди, вона працює і знищує російський менталітет, але вона і знищує наш здоровий глузд. Тому е, нехай вони знищують одне одного, але ми не маємо цьому піддаватися. Тому е, будемо очікувати результатів, насправді, е, не панікуймо й ми, не, і не потрібно е, впадати в надмірні емоції, все ж нам варто дочекатися офіційних джерела, джерел. Невідомо насправді, коли ми можемо отримати достовірні відповіді, точні відповіді, які опишуть насправді, що трапилося. Результат ми бачимо, і це вже добре, але пам'ятаємо і про інформаційну гігієну, пам'ятаємо про те, що наші захисники працюють щодня двадцять чотири на сім, працюємо і ми всі, і продовжуємо працювати. Працюємо на нашу з вами спільну перемогу. Ми і перемогли, але і ця перемога ще не, ще в руки нам не потрапила. Війна триває, і, і нам потрібно з вами щодня докладати зусиль, аби, аби звільнити всіх наших українських захисників з полону, аби звільнити всі наші українські міста і села від російського окупанта. І поки жоден російський окупант не покине українську землю, тоді нам немає е, кричати чого про перемогу. Будьмо з цим відверті.
Але Кримський міст палає, те, що ми хотіли, одне з того, що ми хотіли, ми отримали. Кримський міст е, пішов за напрямком крейсеру «Москва». І так само, як і ці чотири мільярди доларів пішли в тому ж напрямку. Тому російський окупант нехай палає, а ми зберігаємо спокій, зберігаємо чистий розум і серце і тримаємось, бо ми стали ще ближчими до дня нашої перемоги.